Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. С Б У викрили російського агента Ф С Б серед керівництва С Б У, пише телеграм-канал «Цензорнет». Займався цим особисто генерал Малюк. Зрадник був у вищих ешелонах С Б У, неодноразово зустрічався з Зеленським, втім його таки накрили. Малюк, до слова, це учень колишнього генерала С Б У Мельченка, який зараз дуже критичний до влади. Далі мовою оригіналу.
Єрмак не являється державним службовцем. У Єрмака нема жодної підписи розпорядчих в документах. А єдине що, що, як сказав Зеленський, я разом з ним прийшов і разом з ним піду. Справедливо буде, якщо вони обидва справедливо підуть разом так, у в'язниці будуть в одній камері. І це їх чекає попереду. Можу в тих матеріалах, які мною розслідувані. Так от, тепер ми знаєте, що, шановний Сергій, питаюся? У особистість міністра оборони, голови Служби безпеки, начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, я ще не давав прізвище. Та прийшов би до мене Єрмак з якимись такими речами, кадрового чи іншого питання, що залежно від мого настрою, його могли б винести вперед ногами або у хірургічне відділення. І на тому все закінчено. Але перед цим би я попередив би публічно.
Альтернатива, про яку я говорю, тобто, що важливіше, майбутнє чи території, люди чи території? Ну, на жаль, наш воєнно-політичний провід, ну і частина суспільства вперлась в території і вже тримається за війну, знаєте, і за цю соломінку. Тобто вони вважають, що як тільки ми війна припиниться, нас припинять фінансувати, нас припинять давати зброю, нас, нас взагалі забудуть і віддадуть на поталу Путіну. Ну, дійсність говорить проти, тобто, принаймні, поки останні півтора роки ми втрачаємо, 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 причому втрачаємо не тільки території, поселення, людей. Останнім часом ми втрачаємо надію і мотивацію, а це найбільш небезпечно. На жаль, Володимир Олександрович виявився як ні по, ні по сеньки шапка. Фактично, особливо з призначенням Єрмака, він став повним заручником системи. Ви знаєте, коли ви їдете на старому Запорожці і не здатні спроєктувати там Теслу чи Мерседес, ну, краще, напевно, ніж йти ножками. Він пихтить, дерчить, смердить в вагоні, ой, в салоні, але все ж таки їдеш, тобто не на горбу несеш. От, на жаль, його трагедія, і це справді, я йому співчуваю, тобто людина, яка заходила в систему як революціонер, виходить, тобто тепер її зубами, руками тримає, щоб тільки не розвалилась, мотузками зв'язує.
В умовах тривалої війни часто намагаюся сіяти чутки про конфлікти між генералами, особисті образи нікуди, глибокі протиріччя. Російська пропаганда регулярно намагається розкручувати такі історії, щоб підривати довіру до керівництва оборони. Те, що Сирський, Залужний і Буданов зберігають Прямий і конструктивний шантаж, контакт критично важливо. Це означає, що оперативна взаємодія працює, що всі розуміють головну мету – вижити як держава і вистояти, і тільки потім вирішувати, хто яку посаду займає і під час війни. Це відповідальність і зрілість справжніх професіоналів. Військові чітко дають сигнал суспільству. Ми в одному човні, політика потім, спершу перемога і збереження України. Така єдність командування – одна з головних причин, чому Україна досі стоїть, незважаючи на шалений тиск, втрати і провокації. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. Ім'я генерала Валерія Залужного стало стволом, символом незламності та професіоналізму в умовах наймасштабнішої війни в Європі з часів Другої світової. Його популярність в Україні безпрецедентна, рівень довіри громадян до нього перевищує показники багатьох чинних політиків, а військові донині вважають його не лише керівником, а моральним орієнтиром. Після років героїчного протистояння російської агресії у суспільстві дедалі частіше говорять про Залужного як про майбутнього президента, який може не лише завершити війну, але й розпочати нову еру безпеки, справедливості та стратегічного перезавантаження держави. Головнокомандувач, який знає, як перемагати. Залужний не просто військовий, він перший командувач нової генерації, вихований уже не радянськими, а натовськими підходами. Саме він став архітектором нової гнучкої армії України, яка змогла зірвати плани блискавичної окупації Києва, організувати успішні контрнаступи на півдні та сході, витримати удари наймасштабнішої ракетної кампанії Р Ф. Це досвід, глибоке розуміння міжнародної політики, логістики, безпеки та управління з великими системами. Робить його природним кандидатом у президенти, лідер якому довіряють і на фронті, і у тилу. Опитування свідчать, більшість українців вірять, що саме Залужний здатен завершити війну на умовах країни, не ворожих компромісів. Він не політик, не бізнесмен, не олігарх. Це лідер із фронту, людина дії, яка заслуговує на нову роль у цивільному житті країни. Його потенційне президентство сприймається як гарантія сильної оборонної політики, оновлення військово-промислового комплексу, реальне очищення держави від корупції на рівні національної безпеки. Президент миру через перемогу, у його словах відчувається стратегічне мислення, не дипломатичне лавірування, а пряма відповідальність за результат. Саме тому його бачать не як президента військового, а як президента-переможця, здатного трансформувати перемогу в мирну державу. Чи готове суспільство? Так, українці хочуть стабільності, безпеки і правди. Після років політичних криз, корупційних скандалів і зовнішньої загрози суспільство готове довіряти країну тим, хто довів свою ефективність у найтемніші часи. Залужний не обіцяв, він діяв. І саме такі люди сьогодні мають шанси змінити Україну не словами, а результатами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.